В будь-якому випадку війна не лишить вас байдужими. Навіть якщо вам пощастило переїхати в безпечне місце, ви в якомусь умовному Берліні, Торонто, але і туди доходить війна. Не в Берлін, от сюди, в голову. Привіт! Мене звати Андрій Козінчук, і це мій блог, який буде присвячений війні, для того, аби нам розібратися, що робити з наслідками, як нам краще пережити і як нам підняти свій внутрішній комфорт. Надзвичайно є важливим у роботі психолога любого – це фідбек. Я не можу працювати один, я маю працювати з людьми. І того я вас прошу, буду просити постійно писати мені коментарі не в плані кльово, не кльово, а задавайте свої питання. Саме із ваших питань ми будемо формувати наступні теми, відповідати на цих питань, будемо спілкуватися з вами для того, аби це було максимально інтерактивно, аби ви отримали свої відповіді, які ви не можете отримати в якомусь простому житті. Тому, як і всі мегаблогери, я буду казати, там колокольчики, репости, але тут важливо задавати питання, аби у нас була жива дискусія з вами. Війна є філософське поняття, економічне. Що таке це по психології? Війна – це загроза твоєму життю і здоров'ю. У нас ж були до того загрози. У нас були ковіди, фінансові якісь труднощі. В чому різниця в раптовості? В тому, що ми знали, що робити з тим же ковідом, там масочку носити, руки мити. І у нас було якесь відчуття, що робити, аби цього не відбулося. А от війна для психіки – це втрата свого контролю. Коли що би ти не робив, яким би ти не був хорошим, може прилетіти. Ти можеш бути поранений, можеш бути вбитий, потрапити в полон. І найгірше, що дуже багато людей, яких ти знаєш, саме в це і потрапили. І ти ототожнюєш себе з цим. Війна – це надзвичайно сильний стрес, це даже легенько сказано, це сильний удар по відчуття твоєї власної безпеки. Все твоє життя, ти, я, ми створюємо свою безпеку. Маленькі діти кричать. Чого вони кричать? Вони кажуть: ей, дорослі, моя безпека порушена. Я хочу їсти, я хочу бути сухим, я хочу, щоб мені було тепло. Тобто ми з маленького з народження ми працюємо над нашою безпекою. Ми кажемо, це мої кордони, ми одягаємося, аби себе якось ідентифікувати. І от весь наш пласт безпеки, який ми напрацювали за роки свого життя, Один момент, і все може руйнувати війна. В будь-якому випадку війна не лишить вас байдужими. Навіть якщо вам пощастило переїхати в безпечне місце. Ви в якомусь умовному Берліні, Торонто, Буенос-Айресі, але і туди доходить війна. Не в Берлін, а от сюди, в голову. І от в вашій голові вже живе війна, і здавалося би, ой, безпека, круто. Але ні. Перше, це постійний гнітючий настрій, що би не було, ти завжди зібраний і завжди дивишся, звідки може бути прильот. Оцей стан, він корисний саме на момент війни, але дуже важко розслабитись, тому що цей стан дозволив вижити, і ти втрачаєш дуже багато енергії. Другий пункт – це дискомунікація. Тобі дуже важко навести контакт із якимись соціальними людьми, тому що в тебе йде всюди остороги якісь. Третє – постійні флешбеки. Тобто ти згадуєш, як вибухнуло, або ти побачив чи побачила заїжджаючий танк в твоє місто чи село. І оці флешбеки, вони тебе можуть супроводжувати. Розлади сну. Ти можеш спати навіть, ну, тобі здається, що це нормально, 5,5 годин спати. І навіть коли ти була студенткою чи студентом, то тобі було нормально. Але зараз кожен день ти не досипаєш і ти відчуваєш себе зім'ятим. Соматичні прояви. У тебе безпричинно болить голова, якісь мігрені, ти приймаєш якісь ліки, але нічого тобі не допомагає. І це також може бути наслідок. І, звісно ж, в тебе є реакція на тригери. Гучний звук побутовий. Наприклад, гучно двері захлопнулись, або навіть шухляда, запах приготовленого м'яса. Саме є вимушені вегетаріанці, які не вживають м'ясо, не того, що вони не люблять, бо запах не можуть сприймати. Самі базові наслідки, які можуть бути, але вони всі об'єднуються в один великий такий резюмешку. В тебе шалено знижується комфорт життя. Навіть якщо ти в безпеці і в тебе все добре, але твій комфорт життя, він знижується. І того ми зробимо все можливе разом з тобою, аби той комфорт підняти, як прям у лузі червону калину. За час війни, якщо я не боюсь, от є хтось такий, я не боюсь, Це дуже страшна людина. Вона робить нераціональні речі. Наприклад, може піти там із ножом на танк, або записатися, я не знаю, в студію починки ногтей російського нігтічинщика, повісити плакат Олега Винника на стіні. Щось ірраціональне. І треба зрозуміти, що страх – це твій друг, твій помощник. Ми за допомогою страху всі вижили. От, тому що коли ти йдеш один на п'ятеро пацанів, то якщо ти, я не знаю, Брюс Лі в фільмі, то ти їх зараз наваляєш. А в реальному житті, ну, треба тікати. От. Або якщо ти озброєний, то стріляти. Страх – це кльово, але давайте розберемо той страх. В чому біда страху? Перший. Я взагалі не боюсь. Такі люди довго не живуть. При тому вони гинуть від побутових якихось штук. Їх приїжджає КАМАЗ російського виробництва. От. Тобто це не те, що там в бою. І друга штука, я так боюсь, що я нічого не можу робити. Деякі люди, які приїжджали в безпечне місто, наприклад, ну, візьмемо Тернопіль. От людина живе в Києві, поїхала в Тернопіль. І в Тернополі так страшно, тому що в Тернополі безпечно, що ця людина не виходить з хати. І він абсолютно ірраціональний. Бо ти питаєш, чувак, це Тернопіль, тут файно. Я братів Гадюкіних уважно слухав. А людина каже, ні, ну мені страшно. Тобто це такий страх, який от такий от страх. А, от в доміки. Я в доміки. А от страх має бути от безстраща, а тут от домік, от посередині. Я так боюсь, що я зберігаю функціональність. Тобто я працюю, чищу зуби, люблю своїх дітей, котів, кого завгодно. І при тому я щось можу робити. Оце отакий страх. У страха є два підґрунтя. Два всього лиш. Перше підґрунтя, що у нас не вистачає інформації. Коли у нас не вистачає інформації, ми схильні до того, аби додумувати. Наприклад, жінка чекає чоловіка з роботи, 9 година вечора, вона пише йому там смс-очку, ти де? А відповіді немає. І вона собі додумує, що він у коханки або його збив той же КамАЗ. Тобто у неї є страх якийсь, маленький, да? Little bit. От, і воно от доганяє, і вона собі додумує. Наші предки побачили, що є грім, блискавка, когось вбила, страшно, а тоді ще фізиків не придумали. І вони собі придумали бога блискавки. Там Тор, Зевс, хто завгодно.
Бо так простіше. Відсутність інформації веде нас до страху. І якщо брати воєнних, якщо є якийсь підрозділ маленький, який знає, що напроти зараз будуть русня нападати, і у них набагато більше людей, але вони знають, що за підрозділ, скільки людей, і вони готові боротися. А є така ситуація, коли є той же підрозділ, але у них інформації немає ніякої. І вони додумують собі, додумують, додумують, і все. І погано. От тут в тому-то й справа. Страх – це емоція, а емоцію бороти ти її не можеш по одній простій причині, що вона не психологічна, а психофізіологічна. Тобто в тебе виділяється мозком так туф, адреналін, іде, і в тебе вже в крові є купа всяких гормонів. Побороти страх – це все одно, що заставити оці всі гормони, ну, обратно зайти. Це неможливо. Страх треба пропрацювати. Тобто я боюсь, мені страшно, і тут питання, що ти боїшся? Кажи конкретно. Я боюся смерті. Good. Від чого ця смерть може бути? Ну, там, від падаючого снаряда. Що ти робиш для того, щоб? Я під час сирени спускаюся в підвал. Здавалось би, такі логічні речі, але страх – це коли із раціонального мозку ти глибше йдеш в лімбічну систему, і ти працюєш ірраціонально. Наприклад, деякі солдати, коли йде обстріл, ховаються за кущі. Ну, як дитина, знаєш, отак за штору таку, хоп, там ноги видно, але ж мене не видно. Або, наприклад, закривають штори люди, та, коли йде сирена, штори закривають. Ну, тобто це якісь ірраціональні штуки. І дуже важливо бути чесним з собою, що я боюсь, що я роблю для того, аби не боятися, і, ну, хто мій помічник. Перше, що нам треба усвідомити, ти не зможеш пережити війну, не будучи в умовно безпечному місці. Тобто, якщо в тебе є обстріл, якщо ти порушуєш комендантську годину, то ти просто не переживеш її. Тобі треба усвідомити, що місце, де я знаходжуся, в умовній безпеці. І зараз, якщо це відео, сподіваюсь, подивляться люди, які живуть на окупованих територіях, і ви можете сказати, типу, хорошо тебе, ти можеш там іти куди хочеш. Ваша задача вижити. Вижити. І в будь-якому випадку йти ближче до умовної безпеки, наскільки це можливо. Бо немає безпеки абсолютної. Перше – це безпека. Друге, Нам треба визначитися зі своєю роллю. Під час війни немає людей, які би не брали в ній участь. Нам здається, що війна – це тільки автомат, от, рація, гранату тут обвішано. Ніхто не обвішує гранатами себе. От, і ти воюєш. За кожним таким одним бойцом, отак от ззаді стоїть 11 чоловік. Снабження, поддержка, командування, логістика, куча всього. І ви вже входите в це, тому що визнач свою роль, хто ти на цій війні. Про ролі соціальні ми будемо говорити окремо, про це буде відео, бо це дуже величезний пласт, і вам буде легше зрозуміти свою роль, а якщо навіть не зрозуміти, то ви її зможете легко визначитися. Подивіться тут обов'язково. Перше – це безпека, друге – це роль, третя штука – це збереження своєї функціональності. Ніколи, ще раз, не навіть не так, ніколи не забувай на себе. Яка б не була страшна війна, як би не страждали люди в Маріуполі, в Бучі, ти не зможеш нічого зробити, якщо ти заб'єш на себе. Тому навіть під час самої жорсткої війни ти маєш турбуватися про себе. Це називається жахливим словом егоїзм, але я буду його проповідувати. В наших відео я буду на цьому постійно ставити акцент. Я вважаю егоїзм не просто як возвеличення себе, а як проявлення любові до себе. Тому третє – це обов'язково піклування про себе і ніколи не забувати про це. Інакше ти поганий воїн. Знаєш, чим ми зараз займаємося на війні? Ми вчимо своїх солдат спати, ми вчимо їх їсти, ми вчимо їх піклуватися про себе. Бо нащо мені боєць, який не функціональний? І тебе це також стосується. І четверте – це твої соціальні зв'язки. Ти не можеш бути один. Але на цій війні є різні ситуації. Наприклад, людина із небезпечного місця їде в умовно безпечне. Ну, в Самбір до своєї двоюродної тітки. А там родина вся сидить. І тебе всі питають, а скільки ти грошей заробляєш? А чи є в тебе дівчина? А розкажи щось про... Коротше, твої кордони ламають. І таке враження, що ти мусиш спілкуватися з ними. Соціальні зв'язки – це про комунікацію із тими людьми, з ким тобі добре спілкуватися. В нашому суспільстві у більшості регіонів страх, він дуже непопулярний в тому плані, що принижують людей, які бояться. Це стосується в більшості випадків чоловіків, але жінок теж. І от це от Ти що сиш, бля? Оце якраз вимога до того, що в тебе не має бути страху. Або ти же мужчина, маніпулюють якимось чином. Соберись, тряпка. Це все те, що погано впливає. Я не кажу, що ми маємо боятися от сильно, але є якісь речі. Якщо стріляють і ти не боїшся, ну то це не окей. В армії учать так, що якщо є якийсь тригер, стріляють, перше, що ти маєш зробити, це зайняти безпечну позицію, safety place. І тільки після цього відстрілюватися. В Радянському Союзі ні. Ну, типа, стріляй сразу же, тебе, звісно, вб'ють, але, ну, наражають. То зараз ми вже вчимося по-іншому. Безпечне місце – огонь. От таким чином. Оце військове правило, давайте і ви спробуйте зробити. Якщо стало страшно, ми маємо бути в безпечному місці і потім зробити дію. Тобто, коли в тебе оце куча всяких адреналінових штук, твій раціональний мозок, він блокується. І тобі треба буде робити щось інше. Навчіться правильно боятися. Добавте інформації. Отже, війна – це купу різних факторів, поганих, жахливих, але під час яких ви можете жити, функціонувати, працювати, любити, в тому числі і себе. Тому бійтесь правильно, тривожтесь правильно, агресуйте правильно, допомагайте собі, комунікуйте так, аби ви навіть під час війни були функціональними, щоб ніякий ПТСР вас просто не здолав. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте оцей дзвіночок, але головне, я вас дуже прошу, пишіть ваші запитання. Ми сформуємо і відповіді, або взагалі окрему тему висвітлимо, і у вас буде готовий матеріал для того, що робити далі. По пунктам, по крокам. Буде просто, але дуже доступно. Побачите.